Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та ніжний салатик, який зникає зі святкового столу просто за лічені секунди. Отож, розпочинаємо. Смак кожного салату залежить не лише від інгредієнтів, а й від того, як вони покришені. Щоб смак відповідав назві нашого салату, крабові палички, які ми будемо виложувати першим шаром, не кришимо, а розриваємо вилочкою на волокна. Обирайте смачні, соковиті, адже від цього теж залежатиме його смак. Я скористаюсь сьогодні ось такою квадратною формою. Переміщаємо крабові палички. Зверху змащуємо майонезом. Другий шар складатиметься з плавленого сиру. Натираємо його на великій терці. Переміщаємо його у форму. Трішки втрамбовуємо і змащуємо майонезом. На цій же терці натираємо варені яйця. Трішки підсолюємо їх і змащуємо майонезом. Розділяю салат на 4 частинки. Ви, звичайно, можете цього не робити, а зробити по-своєму. І на дві з них виложую консервовану кукурудзу.
Наступні дві частинки я буду заповнювати ківі. Я його купувала трішки твердим, він у мене полежав, став м'яким і дуже солодким. Це теж дуже важливо. Якщо ви купите його зеленим, він буде твердий, буде несмачно, кислий буде. Як бачите, порізала я його дрібненькими кубиками. Забираю обережно форму і зверху трішки прикрашу свіжим кропом. Ось і все, друзі, салатик готовий, нехай він трішечки постоїть і можна смакувати. Рекомендую вам обов'язково його приготувати, він дуже смачний та ніжний. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.